Друзі, вітаю! Сьогодні ми разом і говоримо про новини Кобеляцької громади. І не тільки. Підводимо підсумки минулого тижня, а головною подією минулого тижня стала приїзд одинадцятьох інспектуючих за наказом тимчасово виконуючого обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута. Своїм розпорядженням керівник обласної військової адміністрації утворив робочу групу для перевірки організації харчування у Кобеляцькому ліцею номер два. До складу робочої групи по вивченню організації харчування у Кобеляцькому ліцеї номер два увійшли представники цілого ряду відомств, зокрема Департаменту освіти, Управління охорони здоров'я, інспекції якості освіти, Головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області, представники самої військової адміністрації та представники обласної ради. Керівником робочої групи було призначено Євгена Кончаковського, директора Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації. Зустріли цю поважну делегацію виконуючий повноваження Кобеляцького міського голови Василь Кіптілий, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Світлана Царичанська, ну і, безумовно, директор ліцею номер два Олексій Даценко. Для початку господарі вирішили з'ясувати причину такої уваги з боку військової адміністрації та її служб до Кобеляцької громади та ліцею зокрема.
Подія, ну, резонансна, будемо казати. Підстава – це публікації в соцмережах TikTok і Facebook, в якій е, я можна, знаєте, ну, в якому, скажімо так, пролунали звинувачення щодо неналежного харчування учнів, що стосується і оплати, і
Причиною цього несподіваного для всіх візиту стала публікація однієї молодої особи в Тіктоці. Я навіть спочатку не повірив, що безпідставні звинувачення колишньої випускниці цієї школи стали приводом розпорядження цілого голови облвійськової адміністрації. Побачивши відео у сумнівній китайській соцмережі та відразу прислати таку каральну команду. Це якесь ноу-хау в системі державного управління. Мені цікаво, чи аналізували помічники Володимира Когута весь контент заявниці Ванди Герасимової перед прийняттям цього рішення? Чи звернули вони увагу, що заявниця, на яку посилалась робоча група, частенько використовує російську музику, в тому числі й матюкливі кліпи для своїх невинних відосиків чи власного самоствердження?
Не бывает разбоя без боя.
Этих ковбоев, похуй, кто у них босс и с кем они по долям. Тут надо решать вопросы, не вся эта болтовня.
І це ми говоримо про стипендіатку Полтавської міської ради, студентку третього курсу юридичної академії. Для своїх реляцій вона використовує заборонену в Україні групу «Каспійський груз». Це так, між іншим. Але навряд чи в сьогоднішній військовій адміністрації здатен хтось аналізувати. Ця маніпуляторка назвала ім'я дружини президента, а коли це чують чиновники, аналітика вимикається.
Олени Зеленської. Пані Олена, ми знаємо, що ви засновниця реформи освіти в плані харчування. Ми знаємо, що ви започаткували нормальну, е, адекватну систему харчування у школах. Але в Кобеляцькій громаді зараз наявні дуже великі проблеми.
Та це й не головне. Хто така Ванда Герасимова і яким чином вона причетна до організації харчування в Кобеляцькому ліцеї? Номер два. Ванда Герасимова – це донька Олени Стаднікової, колишньої заступниці Кобеляцького міського голови, яку депутати Кобеляцької міської ради у березні дві тисячі двадцять четвертого року з ганьбою звільнили з посади, а десять днів тому Полтавський окружний адміністративний суд залишив їй позов про поновлення на посаді незадоволеним, тим самим підтвердив правильність рішення депутатів. Крім того, ні для кого не секрет, що Олена Стаднікова проживає з Віталієм Дорошенком, який проходить по двом кримінальним справам, в тому числі за тяжкий злочин, і носить відповідний браслет за рішенням суду. А ще рік тому ця солодка пара формально і неформально керувала громадою, приймала рішення по розподілу бюджету, призначала кумів та вірних людей на посади в громаді. І покровителі у Полтаві в них теж є. Це депутат обласної ради, наприклад, Лариса Босенко, яка опікувалась кар'єрним ростом Олени Стаднікової. А Олександр Біленький, голова Полтавської обласної ради, ніколи і не приховував своїх приятельських відносин з Віталієм Дорошенком. Бо через, саме через Віталія Дорошенка він ставив потрібних людей у громаді від партії «Довіра». А тепер кілька слів про управлінців Кобеляцької міської ради. Після того, як солодку парочку Стаднікова-Дорошенка кобеляцькі депутати своїми рішеннями в березні двадцять четвертого року відсторонили від управління громадою, було призначено виконуючий повноваження Кобеляцького міського голови Василя Кіптілова. Кадрові зміни торкнулися і освіти. Влітку минулого року було проведено конкурс на посаду начальника відділу освіти, його виграла Світлана Заречанська. І все начебто добре.
А ставленика їхнього Дмитра Жугана, який в конкурсі участі й не брав, звільнили з роботи. Кобеляцька міська рада провела конкурс на посаду директора Кобеляцького ліцею номер два. За рішенням конкурсної комісії було обрано Олексія Доценка. Його й призначили директором. Тодішня директорка, вона ж кума Олени Статнікової Поліна Тараненко, яка була призначена свого часу без будь-яких конкурсів, була звільнена і теж не приймала участь у зазначеному конкурсі. І не захотіла позмагатися за посаду з Олексієм Доценком в чесній боротьбі на конкурсі. Здавалося б, громада визначилась. Та, та дарма. Та вони ж не давали спокою працювати громаді. Їхній призначенець Дмитро Жуган подає позов на поновлення в суд, і у вересні минулого року суд повертає його на посаду. Світлана Царичанська, відповідно, змушена звільнитися. Після того, як попередній керівник відділу освіти повернувся на свою посаду за рішенням суду, громада змушена була провести цілу реорганізацію. Був скорочений відділ освіти і культури і створили нове управління, конкурс. Конкурс знову виграла Світлана Царичанська. І тільки третього січня її команда і сама Світлана Царичанська приступила до своїх виконання своїх обов'язків, врешті-решт. А за десяток днів по тому приїхала каральна команда, яка вирішила перевіряти організацію харчування у другому ліцеї. Нагадую, директор ліцею теж працює буквально кілька місяців. А колишня директорка до сих пір судиться про своє поновлення у Полтавському окружному адміністративному суді, знаходиться її позов. Ситуація наступна. Директор ліцею кілька місяців, начальник освіти кілька днів працює. І раптом у китайській соцмережі, яку на диво чітко моніторять полтавські чиновники, з'являється продиктоване мамою повідомлення Ванди Герасимової і робоча група за розпорядженням самого голови обласної військової адміністрації відразу приїздить у місто Кобеляки і в Кобеляцький заклад освіти, в другу школу. Мені цікаво, друзі, на ваші звернення теж так оперативно влада реагує? На моє переконання та досвід роботи в органах державного управління це чистої води замовлення. Та справа навіть не в тому. Перевірка відбулась, учасники робочої групи професіонали своєї справи по всіх напрямках. Вони надали консультацію, зауваження, вказали на помилки. Керівник управління та ліцею вже Кобеляцького встигли багато чого вже доопрацювати за ці кілька днів. Варто нагадати, що крім зауважень та порад, Кобеляцька громада ще чекала на кошти з обласного бюджету для реалізації трьох шкільних проєктів, в тому числі по ліцею номер два. А виграний він восени, і цей проєкт передбачає реконструкцію шкільної їдальні.
Але по їдальні на п'ятсот тисяч. Ми чекаємо фінансування і розпочинаємо роботу.
Тобто це хороший проект, там, де можна облаштувати зону дитячу, тобто харчування, повністю замінити столи, лавочки, стільці, повністю всю атмосферу.
Чи відомо це Володимиру Когуту, начальнику облвійськової адміністрації? Маю сумніви. Взагалі, Полтавщині не везе з керівниками. То харківські менеджери е, приїдуть керувати, тепер київські. А хто буде далі? За рік роботи попередній голова Філіп Пронін не знайшов часу відвідати Кобеляцьку громаду, щоб зустрітись з людьми. Жодного проекту не було реалізовано на теренах цієї громади. Жодного квадратного метра дороги з обласного бюджету не відремонтовано. Його заступник Володимир Когут продовжує цей стиль керівництва. Робочу групу відправив у Кобеляки, а сам, судячи з Фейсбуку, фотографується в музеї. Я то за нього радий, що він долучився до величної історії нашого краю. А, а до людей же коли? Наприклад, до тих, хто приходить на своє робоче місце вдосвіта, щоб гарячим, свіжоприготовленим, смачним сніданком нагодувати дітей. І отримує за це, увага, мінімальну заробітну плату за таку відповідальну роботу. Дякую за увагу, друзі. Передплачуйте Світовид Плюс, і ви багато чого цікавого ще дізнаєтесь. На все добре. До зустрічі.